З перших днів ато спецпризначенці військової служби правопорядку провели чимало вдалих спецоперацій. Зокрема, під їхнім наглядом були два стратегічні об'єкти у місті Артемівськ. До речі, там вояки знаходились у повній ізоляції. Утримували вони і шляхи до Донецького аеропорту в населеному пункті Авдіївка. Тож для підкріплення цих підрозділів п'ятдесят військовиків вирушили зі Львова у повному бойовому спорядженні. На сході країни саме ці хлопці вестимуть боротьбу із розвідувально-диверсійними групами та підтримуватимуть правопорядок на підконтрольній українським військам території.
Близько місяця військовослужбовці відточували майстерність на Яворівському полігоні, вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка і військово-медична. Також були заняття з фізичної підготовки за різними видами діяльності.
Військовослужбовці повністю готові до холодів, подбали про боєздатність підрозділу і волонтери, які забезпечили потрібним спорядженням, аптечками та продуктами. Також спецпризначенці В С П отримали у подарунок від доброчинців джип «Нісан», який стане у пригоді під час бойових дій. Група оснащена і бронетехнікою з протикумулятивними екранами.
Третій спеціальний відділ, який створювався в найкоротші терміни, відповідно до завдань, які були покладені, він був сформований, підготовлений, забезпечений всім необхідним зі сторони Збройних сил, зі сторони небайдужих людей. І я запевняю, що він в цьому складі готовий виконати ті завдання, які будуть покладені для забезпечення Збройних сил, військових частин, формувань у виконанні завдань на сході України.
На ратні подвиги військовослужбовців благословив священник отець Тарас, а працівники будинку офіцерів міста Львова підготували для воїнів невеличке музичне вітання.